Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. Ну і в самій демократичній державі на планеті бувають такі процеси, які доволі неоднозначно трактуються людьми. І з тих демократичних процесів є вбивство на сьогоднішній день такого собі, такого собі голови Верховної Ради, бувшого голови Верховної Ради Парубія. Ну і побратим його, і е, самий перший радник говорив про нього дослівно, я зацитую е, е, так, що Парубій зібрав всіх ліворуціонерів на Майдані і сказав, е, вірніше, в Верховній Раді, і сказав, що Господь дав нам в руки владу, і зараз ми маємо реалізувати всі наші дитячі мрії, ми маємо реалізувати все те, про що мріяли попередні покоління борців за волю України. Ну, я не збираюся критикувати слова покійного там дуже сильно, але хочу е, звернути увагу на те, що е, ліворуціонери, вони ж захоплювачі влади, сказав, е, що це Господь дав нам в руки владу. Він не сказав про себе, він сказав в множині нам. Тобто про ліворуціонерів, які захопили владу. І вони, і зараз ми маємо реалізувати всі наші дитячі мрії. Ну, мрії дитячі у них невідомо які, судячи по всьому, вони їх реалізували. Ну і стосовно того, що сьогодні там плач великий за ним, там його побратими там висловлюють, будуть обожествляти, прямо сакралізувати цю особу померлого. Хотів нагадати людям, які мають дуже коротку пам'ять, про те, що серед його побратимів був такий собі куля в лоб, який кричав, що якщо куля в лоб, то куля в лоб. Але чомусь дивним чином він не зумів собі пустити кулю в лоб, спокійно живе, живе досить непогано і зловтішається над пересічними українцями, які сьогодні не мають можливості жити чуть краще, чим куля в лоб. Так, серед таких побратимів був такий собі і Микола Княжицький, який е, кричав, що е, будуть знищувати все російське навіть тоді, коли, якщо Україна в результаті такого знищення перестане існувати. Ну, більш божевільних слів, безперечно, я е, не, не зустрічав в своєму житті, але я хотів звернути увагу, що це е, маніакальна впертість, е, яка не зупиняється ні перед чим, адже заробітчанство Княжицького на людях своїми каналами телевізійними є досить відомим, і говорити про те, що вони будуть знищувати все російське навіть тоді, якщо Україна в результаті, якщо Україна в результаті такого знищення перестане існувати. Тобто для них не саме головне Україна, як вони кричать, Україна понад усе, а для них саме головне знищувати все російське, не зупиняючись ні перед чим. Ну і є така собі побратимка покійного Руслана Лижичко, яка перед багатьма камерами заявляла про це, що вона самоспалиться, якщо там щось не ста трапиться. Ну, е, я потім в кінці завершу свій виступ тим, що сили і волі, і мужності в них не вистачає. Це звичайні балаболи, які не відповідають за свої слова, оскільки як куля в лоб, так і Руслана Лижичко, так і Княжицький давно мали покінчити, судячи з усього, самогубством, але вони це своє балабольство виставляють на публіку, навіть не зупиняючись ні перед чим. При тому, що живуть вони доволі непогано, отримують непогані преференції від держави Україна і, безперечно, мають право займатися своїм балабольством і дурилкою всіх громадян України. Ну і стосовно Миколи Княжицького хотів нагадати про те, що колись в Києві судили Колю Мартиненка з Енергоатома, який, проти якого були порушені кримінальні провадження в десятках держав планети. І Микола Княжицький об'являв навіть голодовку. Тобто він об'явив голодовку на публіку, при тому доволі непогано харчувався вдома, оскільки під час голодовки на його обличчі і на його е, чуть-чуть е, широкому животі не було видно, видно жодних дій цієї голодовки. Потім цей же Княжицький е, у Львові, коли судили е, Андрія Павелка, е, і Княжицький заявив, що якщо його посадять, я себе сожгу в знак протесту. Його дослівні слова, і в знак протесту я бачу, що е, зовсім вони не відповідають за свої слова. Тобто ті всі революціонери, які е, прийшли до влади, сказали, що сам Господь Бог дав, дав їм в руки владу, е, займаються тим, що дурять народ. Е, очевидно, це беззаперечно є, і на сьогоднішній день ніхто не може сказати, що вони не говорили таких слів. Вони е, займаються самопіаром і не виконують своїх обіцянок, як про самоспалення, так і про е, те, що куля в лоб, так куля в лоб. І жоден з них не хоче нести відповідальності перед українським народом, оскільки український народ, як окремий суб'єкт права, на сьогоднішній день їх не притягував до відповідальності. Щось в мене таке складається враження, що український народ, який зупин... визнав себе окремим суб'єктом права під час масштабного вторгнення держави Російська Федерація, а я нагадую тим, в кого коротка пам'ять, що тоді черги до військкоматів були по двісті, по триста метрів, а то й по п'ятсот, і люди е, е, йшли для того, щоб захищати свою вітчизну. І е, потім державні управлінці цей процес зупинили, зупинили його тим, що почали всі ці маси людей, які рвалися на фронт, які е, хотіли відстояти е, свої, е, нашу землю і незалежність України, вони почали заганяти в стойло різних добробатів, е, територіальних оборон там і так далі і тому подібне, і почали вибірково брати гроші за те, щоб мобілізувати людей в армію, оскільки е, почали людям платити гроші за це, що вони воюють. І на сьогоднішній день ми маємо наслідок цього, а саме, в мене таке враження, що саме український народ почав з тими ліворуціонерами, які захопили владу, наводити порядок, і неважливо, чиїми руками це робиться. І спирати це все на державу Російська Федерація, в мене немає таких сильних правових підстав, оскільки цей гвалт, який сьогодні чиниться навколо бувшого голови Верховної Ради, що це слід Росії, що це там російська рука, я думаю, що це не має під собою на сьогоднішній день жодного фундаменту. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.